І так, народ, всіх вітаю. У нас сьогодні отака погодка. Є вітер, і вітер нормальний. І сьогодні вирішив зняти відео про роботу вітрогенератора нашого Альбатроса. Відразу, хто не зрозумів, що за вітрогенератор. Вітрогенератор ми купували у Валері Валки, хто в курсі по каналу. Оцей вітрогенератор. Зараз покажу вам. Оцей ось Альбатрос. Там нам навіть на хвосту написано. Е, і, коротше, гралися ми дуже довго е, з ним, поки налаштували всі параметри. Чому так? Тому що, ну, е, зараз зближу. Шпарить по повній. Отак. Ось. два кіловата. Оце реальні зараз параметри. Ось, дивіться. Ось буквально. Вище п'яти метрів він шпарить прям вообще. Ось так. один і дев'ять. Ну, це держить просто прям вообще. Коротше, з чим ми гралися? Ми гралися з ВРШ, зробили ВРШ, тому що там був трошки люфт, е- збивався угол і він тупо на великі обороти не виходив. Коротше, дуже довго гралися, але на даний час все повністю налаштоване, абсолютно повністю. Що по параметрам, що по грались, грався як тільки можна. Параметри ті, що говорив із Сергієм, який мені робив контролер. Ставлю ті параметри, він його прям взагалі не розкручує, він задушує. І, коротше, воно взагалі не годиться, ті параметри. Все робив по, е, ну, будемо говорити так, методом тика. Все перевіряв, дуже не один день, чесно, грався з ним, але налаштував і працює він доволі просто, ну, шикарно. І ось буквально тільки пару днів тому ще поміняв угол менший, тому що після того, як опускали ми вже разів два, мабуть, його чи й три. Е, так. Ну і давайте, кому цікаво, я зараз зближу вітряк і щоб вам було, ну, я не буду отак показувати, отак на вітряк. Е, просто зараз ставлю на запись екрану, і ви побачите е, в прямому ефірі, от зараз е, все включаю. І ви побачите всі параметри, як він працює. Тобто, тільки ранком я проснувся, дуже такі, такі пориви були, що то кошмар. Е, показало максимум, по-моєму, сімнадцять чи шістнадцять метрів в секунду. Е, ну, я це вставлю у відео, кому буде цікаво подивитися.
А, ну і ще потрібно робити защиту, так як у Валерія зроблено. Чому? Тому що е, баласт його на кошмарному вітрі такому якомусь, він його не зупинить однозначно. Тому що як бахнулось на вісім кіловат, і баласт, я й встановив його баластом, але е, все одно шпарить, він розігнався і нічого не, йому ти не зробиш. Тому, друзі, якось так. Ну, зараз працює стабільненько. Я включив в домі нагрузку, тому що вже п'ятдесят вісім вольт батарейка. Е, я думав, що він так, він так швидко не заб'є його, але сьогодні такий вітерець, що ну прям шпарить. Ну, ось бачите відразу по деревах, як він, як дерева. Отак працює. Ну, а це він десь почав працювати десь із, е, мабуть, двох годин ночі, бо е, після дванадцяти пропав вітерець, такі щось там двісті ват щось видавало. А оце десь із двох ночі, оце він стільки накрутив. От, скидає навіть на баласт. Да, включене все, практично в домі і бойлер, і обігрівач на один кіловат. Але все одно батарейку так швидко не просажиш, тому що двадцять, з копій... двадцять, по-моєму, кіловат, там двадцять з копійками плюс-мінус. То ти сильно ти їх так просадиш. Ось, друзі, для чого потрібен вітрогенератор. Панелі стоять ніч, ну і така погода, що я, я навіть не знаю, скільки вони сьогодні видадуть. А на сьогодні, на цілий день і на завтра передає нас оце такий вітер. Тобто отак воно працює. Да, мачта, якби була ще двадцять п'ять метрів, то він, мабуть, взагалі з трьох кіловат взагалі не злазив би. Тому маємо, що маємо. Отакі, друзі, параметри. Зараз покажу, який пік. Ось тільки що був, бо я утром стирав. Ну, три чотириста дев'яносто. Я стирав після того, як вискочило ото вісім кіловат. На двохсот двадцяти трьох оборотах три п'ятсот макс, максимум. Коротше, шпарить нормально. Ну, така його робота, друзі. Він реально практично, ну, з два, два шістсот, два дев'ятсот. І баластом його притримує. Ну, вітер трохи таки шпарить, так.
Тому, друзі, якось так. Ось для чого потрібен вітрогенератор. Якщо все справне, все, все правильно зробити по толку, то буде результат. Якщо ж його зробити так собі, ну, так собі буде працювати. Але обов'язково ставить защиту, тому що при урагані, ну, ти його прям нічим не зупиниш і розлетиться воно на всі чотири сторони, куди тільки возможно. Тому, друзі, ось такі параметри нашого вітрогенератора. Показував відео, як на слабому вітрі він працює, і ось на такому вітрі ось. Ну, зараз він, мабуть, вийде, все, за пределы вийшов, три тисячі шістсот навіть показало. Все, і включився баласт. Практично до зупинки. А, все. Він вийшов по максимальних обертах. Баластом його задавило. Тому що вітер таки шпарнув, ну, практично до остановки. Да, якби не було защити, то йому було б уже триндець. Тому, друзі, якось так. Маємо, що маємо. Все, він мене виставлено чотири хвилини. Через чотири хвилини він автоматично сам запуститься. Да, вітерець непоганий шпарить сьогодні. Такий якийсь як ураганний. Все, друзі, кому сподобалось відео, обов'язково ставте лайк, пишіть свої коментарі. Ну і до слідуючих відео.